Героям слава! Героям слава! Ну, накінець-то.
Я думал это.
Здрасте. Фух, нас просто дофіга. Ще й багато людей розійшлось, тут нас просто.
Ой.
О, ти приніс саме священне, дай я з ним обнімусь. Перемога! Перемога! Ти бачив, скільки їх там вообще кіт напав? Перемога! От 80% Харкова, тільки мені розказував.
В Харькове 1,5 миллиона, не забывай. А здесь?
А ти не забувай, є активний відсоток і пасивний відсоток. Це активний відсоток завжди менший. По ньому надо. Оце їхній активний відсоток, це наш активний відсоток.
Представити нашу боротьбу громадянську.
Та ближче до сцени. Де який? Ай.
Ты что, стрим, что ли?
Ні, не стрім. Та це треба її ставити, і ще десь пропіарити.
Понятно.
Я ж не знаю, як це все робить. Розбиратись треба, ліниво. Потім викладу відео це.
А где же эти?
Ти бачиш, скільки нас? Ти бачиш в стрімі, скільки людей?
Ну, сейчас тут люди ходят, кстати, очень сильно много.
Ти бачив, скільки їх ще там є?
А, это кого? Людей.
Анти или Майдану?
Там людей на... А?
Антимайдану или Майдану?
Майдану, там людей ще навалом. Це при тому, що я по дорозі бачив, як багато розходиться, там ще навалом.
Видели этих? А, тишек видел.
С ленточками георгиевскими такими, слава богу, нормально на данный рядом.
Короче, представь, идут студенты с этими ленточками и с этими рядом идут, и все.
Только две бабки были агрессивные с георгиевскими лентами.
У нас люди з новими міміками, мабуть, які не відчувають поняття свободи, для яких головна ковбаса та хліб, гвалтує будь-яка влада, а вони сидять і мовчать.
Пішли ближче до сцени. Я ж на роботі вчора прапор вивісив. Та на що, на роботі хай буде. Тут і так хватає, а на роботі хай.
У нас залишаються тітушки по містах, у нас залишається бандугрупування, у нас залишається олігархат, який причетний до влади. Все це ми маємо вичистити. Скільки буде ця боротьба? Польща піднімалася близько 20 років.
Мій любимий прапор. А десь там далі мій любимий герб.
Налаштовуйтесь на велику громадянську боротьбу, незалежно від політичного кольору.
Це мій любимий народ. Самий прекрасний народ.
Бандити мають сидіти в тюрмах. Бандитам тюрми! Бандитам!
Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Бандитам тюрми! Можна я з ним?
Давай.
Я ще хотел
А ну, подержи.
Сфоткай, давай.
к нашим братьям, которые стоят сегодня по другую сторону
Хоп.
А, стоп, я его
баррикад. Майдан стоит не за Тимошенко,
Давай.
Яценюка, не за Тягнибока, не против Януковича, а против системы власти, которая больше всего насиловала именно вас и нас, потому что мы коренные харьковчане. Тут 80% на этом Майдане, на этом митинге стоит коренных харьковчан.
Давай, на. Теперь я его одену.
Мы стояли
Можна їм заспівати гоп-стоп.
не за Шухевича и ни за кого. Мы также поддерживаем свободную Россию без кремлевских КГБистов. Свободу узникам Болотной!
Свободу узникам Болотной! Свободу узникам Болотной! Свободу узникам! А це Путіна зараз пукан рве. Вони зараз подумають, що ми на Росію підемо.
Они уже пишут.
Там, українцям зі Сходу покричимо. Я думаю, що вони просто молодці!
Молодці! Молодці! Молодці! Молодці! Молодці!
Тому що, врешті-решт, вони зрозуміють наші позиції
Гоп-стоп! Гоп-стоп!
і перейдуть на наш бік, на бік вільної, незалежної, демократичної, заможної України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава героям Майдану! Тричі! Слава!
Слава! Слава! Слава! Сьогодні Жилін просив, щоб їм зброю роздали. Козліна.
Дорогі українці,
А знаешь, что он сказал в конце? Он сказал, что нас эта власть достала. Они должны, как собаки, быть у нас под ногами.
позавчора
Про власть в конце. Начал, что типа, что это все бандеровцы, закончил, что нас эта власть достала, из-за этого Майдан в Киеве поднялся.
Україна мала криваві жнива. Позавчора
Прикинь! <laughs> Такой
И
Україна
эпик fail.
те, кто пришел на съезд этот, сказать, единственное правильно говорил.
заплатила дуже велику ціну за черговий шанс стати незалежною, демократичною, правовою, зрештою європейською країною.
Стоп.
Відповідальність за використання чи невикористання цього шансу лежить повністю на нашому поколінні. На кожному обличчі з тих десятків тисяч, які зібралися в південній частині нашого мітингу.
На мене Настя дико обідалася, я їй спать не давав. Клацав там на клавіатурі, вона взагалі обідалась капітально.
На кожному з тієї сотні, яка зібралася в північній частині нашого мітингу.
Я не знаю, як я буду це рішати, но. Ой. А зато ми в голові вчора вночі віршик жався.
Я пропоную, ми всі від імені всього
Да, это ужасно.
Напишу. Ні, я іменно хорошенький такий вірш.
Майдану Київського, Харківського пропонуємо вшанувати пам'ять героїв, які полягли,
Я потім, якщо буде час і натхнення, я напишу. Ні?
Сцену разбирают, кстати.
які загибли за свободу і
Съезд закончился или нет?
Вроді. Там же, кстати, Царьов заявився, а тепер головне його з України не випустити.
незалежність України хвилиною мовчання.
О.
Кстати, милиция там меня не пропустила. Сказала, в обход иди. Там хвилина мовчання.
Дорогі українці, ми бачимо,
Да, слава Беркуту, украинский народ там.
А мене, кстати, пропустили.
ми всі прекрасно бачили протягом сьогоднішнього
Денис говорит, слава Беркуту.
Я попросив, що можна я до своїх пройду, мене взяли, пропустили.
дня, як відбулася стрімка еволюція патріотизму у дуже багатьох наших харків'ян.
Прям через український фронт так напролом поперся.
Не, мы там попросили, можно пройти, он сказал, не, обходи в обход. Мы обход прошли.
Так треба було другого просто попросити когось.
Якому пообіцяли зібрати більше 5 тисяч
Да ну, зачем их провоцировать, они же тоже на работе.
Так а на що їх провоцировать?
чоловік, а ледве настрілили 2000 чоловік на сьогоднішній день, які готові були ще їхати і говорити про якусь автономію, і готові були говорити про окреме територіальне утворення у складі України.
Просто попроситися.
Але дорогою сюди, дорогою до Харкова, до них також додавалося розуму. І максимум, про що вони говорили в цілому, вони говорили про те, що треба автономізувати, бачите, податки.
Там это...
Ви все зрозуміли з того, що сказано.
Я ж мотостриму показываю. На ГРТ
Про те, що треба, щоб податки збиралися на місці і залишалися в більшості на місці.
Диванні революціонери там оруть і плачуть.
Отак із усіх великих, героїчних їхніх потуг вийшов величезний превеличезний щит сьогодні.
Я як читав, що одних камер, то все, капець, власть нас здала, ай-яй-яй.
Ми розуміємо, що еволюція людини від мавпи до людини відбувалася дуже довго. Сьогодні ця еволюція відбувається значно скоріше. І ми сподіваємося, що ближчим часом ті, хто ще залишилися на стадії мавп, дуже швидко стануть людьми. Вони не будуть кричати і показувати середні пальці, коли звучить гімн України. Вони будуть розуміти про те, що трагедія іншої людини – це також трагедія його особиста.
Так вони слова вивчити навіть не можуть, тільки свистять ото.
Я думаю, що з сьогоднішнього дня дуже стрімко багато людей починають розуміти, що бути українцем – це не тільки бути патріотом України, це не тільки страшно, не тільки почесно, не тільки правильно в цій Україні, а це й дуже відповідально.
А ви бачили відео з Межигір'я?
Це велике щастя бути патріотом у своїй країні і
Захватили уже Межигирье.
Як прийдете додому, подивіться, там дуже-дуже багато цікавого.
вирішувати долю своєї країни, як вирішили ті,
Да-да-да. Да,
Я просто успів
хто
было, было.
чуть подивитися, там.
стояли щодня на Харківському майдані. Як долю України вирішили ті, хто стояли, полягли і залишилися живими на Київському майдані.
Що саме цікавіше, от що саме цікавіше, от коли міліція виїхала вчора, ні одна машина не згоріла, ні один будинок не був пограбований, нічого не ну, крім відділків не поламано.
Як вирішили ті, хто стояли, залишилися живими і полягли на всіх майданах України. Тому, друзі, у цієї країни обов'язково буде щасливе майбутнє.
Ну, то понятно.
І ми самі тепер розуміємо, що без нас цього щасливого майбутнього буде не так багато, як нам хочеться.
Самое смешное, это как выступал Жилин. Сказал, что там все бендеровцы, бендеровцы, а потом сказал, а почему начался Майдан?
А тому кожен з нас докладе зусиль для того, щоб були покарані бандити, для того, щоб в Україні була демократія і для того, щоб в Україні була свобода.
Да потому что власть уже всех достала. Все сидят на съезде и думают, что это он говорит?
Друзі, і тепер кілька технічних речей.
О, да.
Пункт перший. Так само і організовано, як ми прийшли сюди, ми будемо йти звідси.
Я за 3 місяці політики вивчив більше, ніж до цього за все своє життя.
Якою дорогою ми будемо йти, це деталі, але однозначно ми будемо йти до свободи, до Майдану Свободи, до центра Харкова.
Я стільки прізвищ своїх вчителів навіть не знав.
Деталі ми покажемо в цьому місці.
Надо Ілліча спустити. Ілліч, ми вже йдемо! Ленопад!
Друзі, друзі, з лівої сторони лунає перемога, з правої сторони лунає Леніна геть. В центрі.